Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я хочу поділитися з рецептом закуски з листового тіста. Для цього я взяла двісті грамів листового тіста, я буду робити трішечки, п'ятдесят грамів сиру Едам і також фіолетового і зеленого базиліка тридцять грамів. Я також буду використовувати оливки, їх побачимо, скільки їх це потрібно буде. Для початку я тісто розкатала трішечки, як ви бачите, сир я потру на дрібнесеньку терку і базилік я дрібно-дрібно також покришу ножем. Сир я потерла на дрібну терку, базилік я порізала ножем і зараз я його переб'ю разом ручним блендером. Получилась ось така маса, я дам ще щіпочку хмелі сунелі для смаку. Я розмішаю і нанесу зверху на тісто. Ось так. І розрівняю його по всьому листу. Ось так я розрівняла <clears throat> фарш на тісто, розріжу його на чотири частинки. Ось так. І буду скручувати в рулетики. Тісто трошки розтало, не хоче скручуватися. Ось так. Получається ось такі уліточки. Бачите, да? Получаються ось такі красиві штучки. Так. Вироби вже готові. Зараз я взяла ось такі дві шпажки. Я пронижу шпажкою. Тоді я взяла дві оливки, нам тільки дві треба буде, ось так. І другу. Пронизую другу штучку. Так, щоб зацепити кінець, щоб він не розгорнувся при випіканні. Ось так.
Кінчики палички я відламаю і так само зроблю другу штучку. Духовку я розігріла до ста вісімдесяти п'яти градусів і буду випікати двадцять п'ять хвилиночок. Разом також запікаю внуку <laughs> сосиску в тісті в школу на завтра. Е, наш рецепт пробув у духовці двадцять п'ять хвилин при сто вісімдесят градусів. І вийшли ось такі смаколики. <clears throat> Тісто м'яке, воно ось таке м'яке і хрустяще, і дуже гарно пахне. Зараз я розламаю, покажу, зніму одну, бачите, і оливочка. Ну, ось таке м'яке, м'яке, і всередині ось таке з начиночкою. Бачите? Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!